Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам трикімнатну квартиру на продаж, яка знаходиться в місті Черкаси, Південно-Західний район, вулиця Конєва. В такому стані кухня. Є очисник для питної води, новенький холодильник. Всі кімнати роздільні, великі. Загальна площа квартири 68,5 квадратів. Є кондиціонер. Поміняно два вікна на металопластикові, санвузол, ванна кімната. Квартира по хорошій ціні. Знаходиться на 8-му поверсі 9-поверхового панельного будиночку. Поруч є школи, садочки, дитяча поліклініка, лікарня, магазини, супермаркети. Все для комфортного проживання. Тому, будь ласка, кому цікаво, приходьте на перегляди, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь.